Що ще впливає на наші гроші? Це, звісно ж, наші батьки. Коли в нас йде неприйняття наших батьків, це може бути або мама, або тато, або взагалі вдвох ми не приймаємо і засуджуємо. Ми перекриваємо собі потік фінансів. Мама – це наші гроші, батько – це наша реалізація. Тобто наші гроші приходять, матеріалізуються в матеріальному світі. Ми за це щось купуємо. Тому, коли у нас є якась образа, якісь неприйняття, якесь непорозуміння, ми щось там собі вважаємо, що мало бути так, а вони робили не так, і оця от постійна херня, яка крутиться в голові, це і є оці образи, є і блоки. Вони перекривають нам потік від нашого роду, тобто де потік енергії від нашого роду через наших батьків передається нам, через нас передається нашим дітям. І коли ми маємо цю всю фігню, що мама була не така, мама недолюбила, папа не додав, десь нас лаяли, десь нас били, десь на нас там критикували нас, десь нас порівнювали. Це все відбувалось від того, що вони так вміли проявляти свою любов до нас. Вони не знали, їх не вчили, вони не розуміли, як це має бути, тому вони робили так, як робили з ними. І це нормально, тому що зараз ми те покоління, яке прийшло вже наповнене любов'ю, яке прийшло з відкритим серцем, яке має навчити наших батьків, навчити як, показати їм, як це любити, як це бути з дитиною в нормальних відносинах, як це спілкуватися нормально, не заставляти, не знущатись, не бути оцим от, які подавляють зверху, а навпаки. Тому ми просто всіх прощаємо, всіх любимо, всіх приймаємо і нікого не критикуємо. Зараз дам вам одну маленьку практику, за яку я платила гроші і з якою я працювала над своїми образами з батьками. І забудьте оце, зніміть з себе, коли ви кажете, в мене все добре, в мене добре все з батьками. Ну, подумаєш, колись там щось це, я вже це все забула і все таке. А де ж ваші бажані гроші? Де ж ваша ця реалізація? Де ж ваші втілені мрії? Де ж ваше оце от прекрасне, обалденне життя, де ви кайфуєте? То не обманюйте себе. Є, у всіх є якісь образи на батьків. Це нормально, розумієте? Так було влаштовано. І така була програма, щоб всіх людей закрити від свого проявлення. Зараз ми звільняємося від цих грузиків, убираємо ці енергетичні камні у вигляді образ на наших батьків і починаємо приймати від них енергію, від них, від нашого роду, Оце все пропускаємо через себе і побачите. Не треба там щось чекати, коли ви її будете робити. Не треба там щось думати, що там може статися, не може. Неважливо, якщо хтось з батьків помер, все одно робимо цю практику. Тому що мій батько помер 21 рік назад, але я цю практику робила 3 рази. І зі мною все прекрасно. І мені стало дуже сильно легко. Я стала себе почувати вільною, тому що ці думки в голові, вони заважали жити моєму життю. Не нехтуємо, а сідаємо і робимо. А з вас поставте просто мені лайк або плюсик, якщо ви будете її робити. Я буду знати, що я не даремно вам розказую все. І так, зараз даю вам просто так в доступі. Хто захоче, той візьме собі і зробить. І буде це дуже корисно. От побачите, берете зошит будь-який або листки бумаги, сідаєте і пишете всі свої образи на батьків. Спочатку там на маму, потім на тато, або якщо на когось одного. І кожен день, 21 день підряд ми пишемо всі свої образи, всі прийняття, все оце засудження, що там, як там, оце все гімно виписуємо на бумагу, йдемо і спалюємо, і робимо цю практику кожен день, 21 день підряд. Кожен раз може бути або одне й те саме, або не переписуємо те, що ми писали вчора, а ми спалюємо це. І кожен день ми пишемо нові, от все, що буде приходити в голову, просто це все тупо виписуємо і спалюємо, і забуваємо. Не пропускаємо жодного дня, це дуже важливо. І пишемо кожен день, 21 день підряд. А ви знаєте, чим відрізняються бідні люди від багатих людей? Тим, що багаті люди, коли йдуть, купляють якусь інформацію, йдуть на якийсь тренінг, на якісь бізнес-проекти, вони цю всю інформацію внімають в себе і приміняють в своє життя. Бідні люди, вони платять для себе некомфортні гроші, великі гроші, але вони всю інформацію знехтують. Вони кажуть, я це вже знаю, я це вже чула, я це вже десь десь бачила. І тим самим вони обесцінюють, вони купили, обесцінюють ту людину, яка дала їм цю інформацію, обесцінюють роботи іншої людини і обесцінюють себе. Тому бідні залишаються бідними, а багаті, навіть якщо вони знали цю практику, якщо вони знали цю інформацію, вони її просто беруть і знову використовують для себе. Для себе, і тим самим вони збільшуються в своїх доходах. А бідні залишаються в бідноті, зато з великими знаннями. Я багато знаю, я все знаю. Я була там і знаю це все. Проходила.